Всім хай, з вами я, matvip21, і сьогодні ми граємо в стендкнайф знов. Моментики, може, якісь прикольненькі будуть сьогодні. <clears throat> Я зробив кіл один, <laughs> не, ну, достатньо красивий, але я забув включити запись. Тому що я її включив, там проблемка виникла. На ножик, давайте, давайте на ножик. Чел. Просто я не знаю, як, але чомусь такі, ну, нубіки попадаються. О, адмін Меланті, давай. Заходь, братанчик, залітай. Будете зараз двоє получати. Не, ну від такого ПКшера, як я, конечно. Вони зараз будуть так, що тут. Можуть получити. Ти за на балкон виходити? А чому я такий косий? Ліпше. Один, два, три. А як я мав? Я мав бабахнути його. Не, я більше граю зараз на пункти. А може, до них зайти? Так, пішла. Один, два, три, чотири. Геній. Обіси. Хто такі флешки кльові кидає? Хаєшки. А, то Тьомка. Коснув. Та дай мені. Та ти петух, дай мені хоча б дав би забрати. Не знаю, якось то рішаю. Пішли, братела. Будемо зрівнювати. Давайте за спецназ відіграємо. Тому що там і так вже 7. Ні, ну я, звісно, не кажу, що там нубіки, вони просруть. Я в ребра заліз. Надіюсь, вони не догадаються в ребрах, а я кинути. Хоча ні, вони якось так і грають, що.
Та просто, ну, easy. У мене вроді 2 кіла, але я можу, ну, тому що я не пушу, знаєте, я граю акуратненько, вони просто біжуть просто кондицію. Чекайте. Мелонь приєднався до тєрі. Один, два, три. Один, два, три. То. Не бачу. Опці. Чого тобі на? Не бачу. Два на ножик. Ого! А то було близько? Одне хп! А він мене не побачив, просто я флаш. Ні! Ой, чел. Не надо, чатик. Як вам камбек, кстати, наш, оціните потім обов'язково. Ого. Ззаді? А, ні. Вибачаюсь, не камбекнув. Сорян.